Добрий день, я Зоя Завгородня, веду блог «Тимчасовий захист українців у 2023 році». Сьогодні 23 вересня, Гвадалахара, 8 годин вечора, 21 градус тепла. Оскільки я вже багато розповідала про тимчасовий захист, і сьогодні хочу тільки додати деякі речі. Я отримала документ, який засвідчує про те, що якщо я перейду з першої фази, на якій я знаходжуся, на другу фазу, я буду отримувати до 17.01.25 року такі суми, такі виплати від програми Круз Роха. Значить, оренда квартири буде складати щомісячно 445 євро, які мені будуть поступати на карточку, і всі інші гроші, 466 євро, це на ті потреби, які необхідно для того, щоб нормально проживати в Європі, а саме в Іспанії. Загалом ця сума склала 911 євро. Ось такий документ, він підписаний Круз Роха, представником Круз Роха, і він представляє собою офіційний документ, який треба представляти для риєлторів або хазяїв квартир, які ви будете орендувати. Другий документ – це допомога. Якщо ви не стоїте на програмі, ніякій програмі, тоді вам все рівно положена допомога. Ви можете отримати від держави Іспанія 400 євро, якщо подасте відповідні документи, а також ви можете звернутися у таку програму, яка називається Caritas. Caritas. І вони вам нададуть предмети першої необхідності, а також харчування. Якщо ви маєте квартиру, вони будуть надавати вам пакет харчування. Туди входить все елементарне, необхідне, що вам потрібно на місяць проживання. І, можливо, і навіть частіше, ніж місяць. Тобто там, мені здається, кожний тиждень навіть можна туди ходити. Ми сходили туди і спитали, що потрібно. Потрібно ось перелік документів, які тут є, і необхідно не мати ніякої допомоги. Чому ми сходили? Ми просто промоніторили, що можуть надавати українцям, чи може допомагати українцям якась інша організація. Так, ця організація називається Caritas.
Оскільки ми отримуємо допомогу від Червоного Хреста, тому ми не стали продовжувати співпрацю з цією організацією, оскільки нас можуть з програми Червоного Хреста зняти. На цьому на документах сьогодні я поставлю крапку. Далі я вам покажу розпаковку продуктів, які я купила, я вам обіцяла декілька разів на місяць показувати розпаковку продуктів. Сьогодні я маю продукти із двох магазинів, це Bienvenidos і Mercadona. Тут небагато продуктів, оскільки не потрібно накупляти багато продуктів, можна ходити кожен день в магазин і щось докупляти. Сьогодні я купила на ось ці продукти на 10 євро і 60 центів, десь так приблизно. Тут є такі продукти, як цибуля, тут 500 грам, це коштує євро 29 центів. Тут є хліб, який складається із 6 шматочків, це коштує євро 5 центів. Далі тут є така ковбаса копчена, вона називається Лонганіза Екстра Пім'єнта. Тобто це копчена ковбаса і вона обсипана перцем. Я її ще не куштувала, це вперше я купила. Взагалі я намагаюся купляти продукти кожний раз якісь, щоб покуштувати нові. Значить, чек, ковбаса коштує 3,25 і вага її 280 грам. Далі, тут є сир козячий сир, він коштує 2 євро. Тут є такі сосиски, коштують євро. Ось ці 4 упаковки по 150 грам йогурта вартують євро. І такий папір вологий, він також вартує євро. Значить, на продуктах сьогодні все. Ще я смажу сьогодні печіночку, яку купила вчора. І це коштувало 300 грам, 400 грам, вірніше, євро 53 цента. І ще я вам не сказала про такі речі, як пиво. Я вам його не показую.
І так, пиво і вино я вам ніколи не буду показувати, тому що це речі заборонені. У нас заборонено вживати алкоголь і палити. Пиво коштує 30 копійок, 30 центів, і це 330 грам. І вино коштує від 1 євро 50 центів літр. От. Ну, це найменші ціни і вище, так би мовити. Але про що я хочу сказати, дорогі мої підписники, ви зараз дивитеся мій канал, і я вас прошу підписатися на мій канал, поставити вподобайку і написати коментар. Якщо коментар буде негативний, я також буду відповідати на ваш коментар. Будь ласка, або негативний, або позитивний, для мене це значення не має, все рівно я буду з вами спілкуватися і хочу з вами зустрітися у коментарях. До побачення, до зустрічі в коментарях. Ваша Софі.